Через вас я не вступив, бачите?
Що, ми не туди приїхали?
No.
Ти бачиш?
Всім салют, це яктак, це наш новий влог з нашого туру. Давайте дивитися разом.
Приїхали ми в Одесу. Да.
Моє рідне місто.
О, вже починається. Це вже мигає.
Сам себе питаєш, що робити маєш. Ти сам собі, Андрюха, наодинці.
Андрюха.
Я прям...
А ось так, яктак записує свої сторізи.
Можу забрати, да? Я навіть не знаю, хто схожий на мене. Я чи оцей чоловік, який намальований. Дуже вам дякую.
Солодка поаплодуйте цьому романтику. Просто. Бо з тобою мої проблеми завжди відходять на другий план.
Це як вообще?
Розкажи, розкажи.
Що, ми не туди приїхали, але як це вийшло?
Я не знаю.
Саня, я скину тобі магістральну.
Водителі.
Ну то я їду по тому, що Саня мені кидає.
Чи це Саня не тут?
Чувак, так я вчора його писав, понимаєш?
Так я тобі вот кинув сьогодні, Олександр.
Задовго до нашого концерту в Кривому Розі нам написав один дитячий будинок про те, що дуже багато зараз є дітей з різних окупованих територій, дітей, сиріт, яких немає батьків, і ми до них приїхали. Просто перед концертом взяли гітару і прийшли до них, заспівали для них, поговорили, пофотографувалися. Надіюсь, зробили якусь хорошу справу. Дивіться, як це було.
Мені більше нічого не треба. Чи знімуть про нас з тобою фільми? Типи сліпа до мене покусають.
Дякую вам.
Сьогодні кривий.
Вітьок, дякую тобі за хороший спіч, Кривий Ріг. Ну що, ми виходимо на сцену, ви чуєте ці оплески? Погнали? Кривий Ріг, запал.
А завтра буде рівний рік.
Ось так Ярослав кричить.
Кривий ріг, дайте шуму! Ми тримаємось і стоїмо, ти рушу попереду, руки догори!
Їдемо в Дніпро. Тепер двома водіями.
Да. Ні-ні, я ловлю.
Ми, блядь, зараз.
Не допомагай йому.
Щоб ми зараз не заїхали.
Все під контролем.
От тобі.
Мама-мама-мама-мама-мама.
Так,
Минулий раз ми теж тут розпівалися. Що ми більше ніде не розпіваємося, окрім Дніпра. Віталік?
Посеред концерту в Дніпрі почалася повітряна тривога. Мусили йти в укриття. Ми, всією командою, всі люди просто були в укритті і чекали відбою тривоги.
Укриття, йоу.
Що ми прийшли в укритті Дніпро, посеред концерту закінчилася, точніше не закінчилася, а почалася повітряна тривога. Ми всі прийшли в укриття, там люди чекають нас десь приблизно. Ну, там.
Решта людей там?
Да, там.
О, прикол.
День, точніше вже вечір. Що, дивіться, яке Кам'янське сьогодні похмуре, але нічого, ми його ввечері розвеселимо.
Ось така апаратура незвичайна. Це перший концерт, що такі екрани.
Скажи пару слів для влога.
Пару слів для влога. Через вас я не вступив, бачите?
До мовчання боролись, засинали спина до спини, не мовчи, спина до спини, спина до спини, я ще раз.
Це був справді неперевершений концерт, і не можу не зазначити, як артист ставився до ЗСУ, як він допомагає, що були аукціони, що в кінці концерту був заспіваний гімн України. Це дуже приємно вразило, якщо чесно.
Пісня якась є улюблена, і саме А чому вона?
Ендорфін. Вона активна, весела. Можливо, під мій характер підходить.
Одним словом, можете якось асоціювати яктак? Чи...
Вогонь, <laughs> вибух емоцій, двома словами.
Ну, Вітьок, давай, роздай джазу нам.
По губам я читаю всі думки тобі.
Просто чудово, просто було все супер. Пушечка просто. І постановка, і музика, і світло, все чудово.
Можливо, у вас є якісь асоціації з якоюсь піснею?
Лелека. В мене папа якраз на війні і розплакалась трішечки.
Для вас ця пісня, я бачу, прям в саме серце.
Да.
А взагалі всі пісні, вони з великим смислом. Яктак великий молодець, і бажаю йому лише в подальшому успіхів і щоб він не зупинявся.
Це буквально в квітні. Зараз покажу Саню, який в квітні тут, коротше, теж грав на акордеоні. Саня душнить, як завжди.
Я зараз як задушню, давай, давай. No
Ти бачиш на мені гітару? Все, я вже йду.
Вийшов.
Концерт дуже сподобався.
Яктак крутий.
Також хочемо подякувати який не записав звук на цьому відео.
Саші Волошину,
Підготовка до концерту у нас проходить саме так. Це Глебчик. Хоп, це у нас Петро, це технік наш. Кажу добрий день. Ще один заховався так. Хоп. Ну, от такий у нас вайб. Зараз вам покажу гримерку. Так.
Молодець.
Як ваші враження після концерту?
Супер, просто неймовірні. Я мокра вся, у мене просто спина.
Ну це я знімати не буду.
Все супер, все ідеально. Я дуже задоволена, що прийшла і прийду ще не один раз.
Я вже вдруге на концерті в Чернігові саме, тому враження прекрасні. Зал був що в той раз, що в цей раз повний. Тобто так само підспівувала, що цей раз, що той раз.
Яка у вас улюблена пісня?
У мого тата завжди в машині грала пісня "Я дожену останнього вагону", тому вона мені дуже.
Тому ця пісня у вас асоціюється як не безпосередньо з татом.
Так, і з дуже теплими моментами.
Ви знаєте, коли писав свої пісні, я візуалізував, як на концертах люди співають їх в унісон. Я уявляв, як пари стоять і обіймаються, цілуються під ці пісні, танцюють повільні танці прямо на концертах. Зараз я це бачу, це все перед собою. І відчуваю, що моя музика торкається ваших сердець, ви проживаєте разом зі мною неї. Для мене це найголовніше. Взагалі часто виступали в турі в різних дитячих будинках, часто виступали військових. На жаль, ми просто не знімаємо, бо якось воно недоречно в ці моменти. Мене дуже надихають люди, українці, ті, хто зараз об'єднується, борються і живуть далі, стараються рухатись вперед, щоб там не стало розвиватися. Дуже надихаєте ви. Дякую вам за це. Дякую кожному з вас за те, що дивилися цей влог, за те, що були на наших концертах, кожному, хто співав, хто відривався по повній, хто плакав, хто сидів мовчки, дивився концерт. Радий, що маю можливість в різних містах України, в різних куточках України якось підтримувати людей, об'єднувати їх і робити цей світ трошки добрішим і кращим. Дякую вам за перегляд. З вами був Яктак. І це наша банда. Зустрінемось в наступних влогах.